Добрий день. Продовжуємо перевіряти задачі. В нас одна задача із нового збірника, а одна із старенького. Зборник, мабуть, старший за вас. Але задача там гарна, дуже гарна, тому розберемо. Перша задача двадцять п'ять чотирнадцять. Із міста виїхав велосипедиста, через дві години тією самою дорогою мотоцикліст. Швидкість велосипедиста двадцять кілометрів за годину, швидкість мотоцикліста сорок кілометрів за годину. Через який час після початку свого руху мотоцикліст наздожене велосипедиста? Після початку руху мотоцикліста. Так? Так. Запишемо кратко умови задачі. Есть дві години, коли рухався мотоцикліст, швидкість мотоцикліста двадцять, нет, велосипедист, вибачаюсь. Дві години рухався велосипедист, швидкість велосипедиста двадцять кілометрів за годину, швидкість мотоцикліста сорок кілометрів за годину, а знайти треба час, через е, який мотоцикліст наздо... наздожене, наздожене, наздожене велосипедиста. Окей. Спочатку зробимо рисунок. Схематичний, але він потрібен. Це напрямок руху, вісь іксов. Це в нас початкове местоположення велосипедиста, а потім і мотоцикліста. За дві години велосипедист проїхав якийсь шлях х нуль за швидкістю В велосипедиста. Потім через дві години виїхав йому вслід мотоцикліст з більшою швидкістю, в два рази більша швидкість. І десь на якомусь відстані вони зустрілись. Що значить вони зустрілися? Це значить, що їх координати стали однаковими. Бачимо, що у нас за умовами рівномірний рух, тому рівняння руху велосипедиста і мотоцикліста дуже просте. Общий вид рівняння х дорівнює х нульове плюс vxt. Запишемо окремо ці рівняння для спочатку велосипедиста, а потім мотоцикліста. Для велосипедиста у нас получается координата велосипедиста, это его початкова координата, вона у нас вот здесь буде. Ми час t відсчитуємо від моменту виїзду мотоцикліста. Тобто вот этот час t – це час руху Велосипедиста уже із вот цієї точки, а не спочатку, не спочатку. Тому х нульове я можу легко знайти. Це буде швидкість велосипедиста умножить на час його руху до того, як виїхав мотоцикліст. Это швидкість велосипедиста на тау. Для мотоцикліста все супер просто, тому що його координата просто його швидкість на час. Якщо у нас зустріч, то координати будут однаковыми. Нам осталось приравнять левые части равны, приравняем правые. І розв'яжемо рівняння відносно искомого часу t. Отримаємо розрахункову формулу. Ну, мабуть, можна сюди підставити числа зразу з одиницями вимірювання, але я е, вирішила це зробити більш подробно, тому окремо перевіряю одиниці, а потім окремо обчислюю. Тобто в нас в, числ, в, числі, в чисельнику є кілометри за годину, це швидкість, і далі є години, це час, В тау. А потім здесь у нас різниця швидкості, тому це кілометри за годину. Години і кілометри скорочуються, години остаються. Тобто час в годинах, все правильно. Ну і обчислимо. Тобто ми підставляємо численне значення. Система інтернаціональна в цій задачі не обов'язкова. Більш того, вона тільки ускладнює розв'язання. Відповідь дві години ви отримали, мабуть, але якщо ваше розв'язання дуже сильно відрізняється, мабуть, потрібно додати щось ще до вашого розв'язання. А ми рухаємося далі. Наступна задача у вас була дуже схожа на ті, ті завдання, які ми з вами тренували прошлого року на, во время заліків з теорії. Значить, значення якої фізичної величини задає вираз ро Ж В поділити на L квадрат. Ну, мабуть, ми не знаємо сходу, що це за величина, хоча хтось може і бачить сразу, тому що це явно сила, це явно площа. Ну, это если сразу какие-то ассоциации возникают. Ро, Ж, В і L – это відповідна густина, прискорення вільного падіння, об'єм і довжина. Ну і як розв'язувати цю задачу? Ми ж не просто так з вами одиниці вимірювання перевіряємо кожного разу. Тому здесь ми просто знову перевіряємо одиниці і дивимося, що при цьому вийде.
Все, весь вираз ми записуємо в квадратних дужках і отримуємо. Густина – це кілограм на метр кубічний, прискорення вільного падіння метр на секунду в квадраті, об'єм метр кубічний, довжина в квадраті – це метр квадратний. Метри кубічні у нас скорочуються, кілограм метр секунда в квадраті – це в нас ньютон, а ньютон поділити на метр квадратний – це паскаль. Отже, величина, яка нам була задана, це ніщо іное, як тиск. Тобто відповідь отримана і задача розв'язана. Це все ваше домашнє завдання. Відпочивайте після того, як відмітьте завдання, як виповнене, виконане, не забувайте.